Всім доброго дня! Я не люблю взагалі про душевне говорити на камеру і отак ось Face I D. TikTok це не любить, аудиторія любить моїх собачок, е, контент про тваринок. Але сталася така цікава сьогодні річ, душевна річ, про яку ну не можу сказати, точніше хочу розказати. Так ось, продаю деякі речі на O L X і пише мені людина: А, чи можете відправити? Говорю, так, можу, але там посилка доволі така об'ємна. Кажу, скиньте лише е, на почту, щоб якщо ви не заберете, щоб я хоч не платив за почту, за доставку в дві сторони. Ну, не кожен піде на це, тому що, розумієте, ви скинули предоплату, а людина пропала. Так ось, е, каже, а ви зробите O L X доставку? Кажу, ну зроблю, не проблема. Ну, ближче до діла, порахував я весь свій об'єм, кажу, такий-то об'єм, така-то сума, міняти O L X оголошення. Він каже, а давайте я вам скину гроші на картку. А ну мені то що, скидає на картку ще краще, але ж ви розумієте ризики, да? Е, кажу, кидайте. Дивлюсь, гроші прийшли. Ну, пішов, е, потім е, купив скотч, стрейч, запакував, все дуже гарненько, відправив. Але мораль, яка мораль? Мораль в тому, що незнайома мені взагалі людина скидує доволі крупну суму, не знаючи мене. Я йому пишу, ви людина то з яйцями, ну, чужій людині отаке відправляти, таку ту суму відправляти. Він каже, ну, значить так має бути. До чого це все сказано? До того, що вдача, чесність, порядочність відчуваються невидимими силами. Тому якщо хтось думає, що обмане людину на п'ять, десять чи сто тисяч і буде від цього в плюсі, повірте, судьба зробить так, що ви будете не тільки в мінусі, а будете ламати голову, чому ваше життя йде не в правильне русло, у вас нічого не клеїться, не ліпиться і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, думайте, поступайте максимально чесно, максимально вірно, і судьба, вдача, невидима сила буде... Та то інтернет завис, буде максимально благосклонна давати ідеї, мотивацію та направляти вас в правильне русло, щоб ви досягали своїх цілей та мрій. Ну все, лайк.